54 тисячі гривень. Таку суму за 6 місяців зібрала 9-річна Злата Семко із села Черніїв, що неподалік Івано-Франківська. Дівчина поставила перед собою не дитячу мету – плести та продавати з бісеру прикраси, аби допомагати Збройним силам України. З юною волонтеркою поспілкувалась наша Ірина Некорович.
У мене є ось тут поличка з бісером. Трошки мама купувала, трошки люди давали, подарували на день народження. Це я сплела сама. Як виходжу на продаж, беру це дерево і продаю за цією табличкою.
Злата показує прикраси із бісеру, які зробила власноруч – браслети, підвіски, брошки та кільця. Усе це дівчинка виготовила на продаж. Розповідає, покупців шукає на вулиці поруч зі своїм домом.
Люди підходили одні, одним я казала: "Слава Україні, бажаєте придбати прикраси з бісеру", а ще зупиняла машини.
Плести із бісеру, згадує Злата, почала всього півроку тому.
Мої подруги плели для себе з бісеру, а я вирішила також для себе плести з бісеру. У мене було, тата мені подарувала такий було наборчик з бісером. Я його знайшла і почала плести. А потім в мене виникла ідея збирати кошти на ЗСУ. Я сказала: "Мама, я буду збирати кошти на ЗСУ".
Вдень дівчинка виплітає щонайменше три прикраси. У цій справі їй допомагає п'ятирічна сестричка Евеліна.
Добру справу робимо.
Такої ж думки і мама Злати, тому доньку, розповідає, намагається всіляко підтримувати.
Бувало, ще спочатку, тільки як вона почала продавати, діти казали, що це не вона збирає гроші, а що це їй батьки дають. Вона і плакала, і образливо це дуже для неї було. І знали б ви, скільки раз вона взагалі з торгів приходила плачучи, бо там хтось її образив. Кажемо, що люди всякі різні бувають.
Нещодавно на виручені кошти маленька волонтерка придбала металодетектор і передала його на фронт.
Інженерно-саперний взвод щиро вдячний Златі за наданий металодетектор. Цей прилад точно нам допоможе звільнити землю від вибухонебезпечних предметів. А ще більше ми вдячні Златі за її позицію і працю на перемогу України. Слава Україні! Героям слава!
А незадовго до цього дівчинка розпродала прикрас на новісінький дрон.
Я віддала військовим, і оцю таку подяку мені військові прислали.
І що там пише, можеш прочитати?
Златка, ми бійці роти оперативного призначення. Щиро дякуємо тобі за твою допомогу. Ти наше сонечко, ти цвіт нашої нації.
От і сьогодні четвертокласниця несе зароблені кошти волонтерам.
Передаю 3200 гривень на пальне.
Дякую.
Дівчинка вчасно, бо волонтери саме вирушають до наших захисників у Запоріжжя, Слов'янськ, Бахмут і Краматорськ.
Злата така сама основна помічниця по волонтерській справі. Саме, ну, одна з самих молодших і така сама серйозна помічниця у нас. Це ж вони роблять для себе, це їхнє майбутнє.
Вони виборюють зараз так само, як воїни там на сході, вони виборюють тут своє майбутнє.
Всього за 6 місяців Злата віддала на допомогу українській армії більше 50 тисяч гривень. Однак на цьому, переконує, зупинятися не збирається аж до перемоги.